Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде невеличкий розпродаж. А поки почнемо з новенького. З'явився такий ящичок гарненький. Розкладається. Такі секції. Ось такий. Так, по розпродажу тепер. Оці у нас ручні дрелі 100, 100, 100 гривень. Ці в нас по 50 гривень за штуку. Карабінчик 40 гривень. Маленький розводний 50 гривень. Такий ключик 40 гривень. Патрон 50. Ось такий. Якийсь тримач. Саморобний, не знаю. Ось такий. 100 гривень. Кувалдочка 120 гривень. Тепер по молоткам. Всі по 50 гривень. Ось такі. Є в нас мічики М12 1,75, 20 гривень штука. Ось такі. Круг 50 гривень. Тепер по наборам. Набір перший 7 штук, 100 гривень. Ось такий. Набір другий 11 штук, 200 гривень. Набір третій 27 штук, 300 гривень. Такий пінцет 80 гривень. Набір 4, 5 штук, 70 гривень. Набір 5, 12 штук, 130 гривень. Набір 6, 2 штуки, 90 гривень. Набір 7, 2 штуки, 60 гривень. Набір 8, 2 штуки, 60 гривень. Набір 9, 2 штуки, 40 гривень.
Так. Набір 10, 2 штуки, 40 гривень. Набір 11, 2 штуки, 50 гривень. Та набір 12, 3 штуки, 70 гривень. Набір 13, 3 штуки, 80 гривень. Набір 14, 2 штуки, 45 гривень. Та набір 15, 4 штуки, 90 гривень. Ще в нас є така гарна каніфоль. Ось такими кусочками. 250 гривень кілограм. Кому потрібно, продажа від хоча б пів кіло. Ось так. Так бажано по кілограмам. Ось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Чекаю вас у вайбері.